Славутичський загальноміський бібліотечний інформаційний центр вітає вас. Сьогоднішню онлайн-зустріч з вами я б хотіла присвятити знайомству з письменником Валентином Чемерисом. Ну, можливо, слово знайомство недоречно, тому що я більше ніж впевнена, що багато читачів знайомі з цим автором. Хто не знайомий, познайомиться, а хто вже читав його, можливо, почитає ще якийсь один з нових романів. Валентин Чемерис за свою творчу працю написав більше, ніж 30 романів. Він був лауреатом літературної премії імені Остапа Вишні, Юрія Яновського, але один з перших українських авторів, який звернувся до такої теми історичної, написання романів про Скіфію. Для себе особисто я відкрила цього автора, прочитавши роман «Ольвія». Прочитала і, як то кажуть, закохалася в автора, його стиль написання. Ну, взагалі він мені подобається. Трішки про роман «Ольвія». Що цікаво, він писався автором більше 10 років. Адже, щоб написати на таку тематику, потрібно було вивчити не тільки історію, побут, релігію самої Скіфії, а також і давню Грецію, Персію, царювання Дарія, його похід в Північне Причорномор'я. Ну, сама Ольвія – це так називалася головна героїня роману. Юна гречанка Ольвія названа на честь міста, в якому правителем був її батько. Історія короткого, трагічного, повного поневірянь і пригод життя юної гречанки – усе це ми можемо прочитати в цьому романі. Надзвичайно захоплений сюжет, пригодницький жанр, в якому написаний роман, зробили книжку дуже цікавою, і тому вона блискавично розійшлась серед читачів.